КУБОК президента України з єдиноборств двадцять третього лютого відбувся у місті Житомирі. У поєдинках за першість і титули зійшлися бійці з України, Росії та Грузії. Вдячність організаторів спонсорам, ажіотаж та напруженість у залі, сконцентрованість спортсменів. Лейтмотив свята «Спорт переможе та врятує життя» об'єднав бізнесменів та держслужбовців, політиків та журналістів, тренерів, представників усіх спортивних шкіл області й України. Підтримали проведення свята у місті Житомирі активісти молодіжної громадської організації «Молоді регіони».
Наши предки говорили, что в бою нет ни матери, ни отца. Что это значит? Это значит, когда ты сталкиваешься с противником, нет времени думать о прошлом, о будущем или тем более жалеть себя. Надо, чтобы тело и мысль собрались воедино для решительной победы. От лица молодых регионов Житомирщины хочу поздравить всех с этим прекрасным днем. Днем защитника Родины.
Бокс, М один, бойове самбо. Житомиряни тримали удар і у всіх боях здобули першість. Спортсмени говорять, власним прикладом намагаються довести одноліткам. Спорт – це круто, сила у здоров'ї.
Минимум алкоголя, максимум совести, человеческих каких-то качеств.
Не пить, не курить, правильно питаться, быть воспитанным, умным, интеллигентным человеком.
Ребята занимаются уже десять лет, и мы не просто я их тренер, я еще их друг. И все время свободное, кроме тренировок, я провожу тоже с ними.
Не сидеть дома на диване, смотреть телевизор, сидеть за компьютером, а, наверное, больше движения, гулять, заниматься спортом, бегать, там, ну, любыми види- видами спорта. Не сидеть просто дома, быть, раз- ну, развивать себя.
Не та молодежь и не те парни, которые были десять-пятнадцать лет назад. Если сейчас мы смотрим во дворах, кто играет в хоккей, кто летом играет в футбол. Нету, все сидят за компьютером. А по телевизору смотрят, хотят быть очень красивыми, как э, смотришь на культуристов. Приятно смотреть, которые ребята работают своим телом, или те же борцы, или те же боксеры. Этим надо заниматься.
дві тисячі дванадцятий рік в Україні оголошено роком спорту. Сергій Сапіцький, голова Житомирської міської організації «Молоді регіони», певен: у здоровому тілі здоровий дух. За його словами, успішна профілактика і подолання проблем алкоголізму та наркоманії залежить від способу життя нинішньої молодої людини, її свідомої життєвої позиції.
На сегодняшний день молодежи не хватает жизненной позиции. Если будет позиция жизненная, э, будет учеба, стремление, э, стремление э, достигать э, чего-то выше, учиться, работать, развиваться.
У Житомирській молодіжній громадській організації «Молоді регіони» цьогоріч планують провести ряд спортивних заходів, спрямованих на активізацію усіх видів спорту в області й популяризацію здорового способу життя.